Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста сорок перше відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про те, чому цифра один – це погана цифра для твого бізнесу. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, почнемо з вибору товару. Якщо ти торгуєш в одній категорії, то це дуже печальна може бути історія. Тому що я дуже багато разів бачив, коли селери фокусуються на одній категорії, далі заходить сама розетка або інший дуже крутий конкурент-демпінгатор, і він ламає просто тобі ринок і весь твій бізнес. А от якщо б ти заздалегідь подумав про це і почав диференціювати свої ризики, тобто шукати товари в різних категоріях, то це була б дуже виграшна стратегія. А де ще в бізнесі може бути цифра один? Наприклад, ти торгуєш на одному якомусь маркетплейсі. Це може бути або Marketplace Prom, або о ел ікс, або Розетка, і ти не шукаєш нові рекламні канали. Тобто, що ж виходить, ти повністю залежиш від цих майданчиків. Бізнес на маркетплейсах – це бізнес, перш за все, самих маркетплейсів, а не тебе. Для тебе це просто один з рекламних каналів, а для них це і є їх бізнес. Тому якщо їм щось не сподобається в твоїх діях, ти можеш просто залишитися без твого бізнесу. А ось якщо ти торгуєш і на промі, і на Розетка, і на о ел ікс, і на Google, і Instagram, тобто всюди, і ще й оптом приторговуєш, оце вже дуже класна стратегія, тому що ти вже тут знову ж таки диференціюєш свої ризики. Ну а ми йдемо далі, де ще цифра один погано, звичайно, коли у тебе є один співробітник. Я розумію, якщо ти тільки починаєш, ти сам і є цим співробітником. Але коли ти масштабуєшся, у тебе вже буде один співробітник або два, тут і є один моментик. А моментик полягає в тому, що якщо ти делегував всі свої справи на одного співробітника і він захворів, то, звичайно, і бізнес твій також хворіє. Ну а який тут висновок? Потрібно дуже швидко масштабуватися, щоб у тебе було хоча б два співробітники. Тобто, коли у тебе маленький бізнес, звичайно, у тебе буде один співробітник і не більше. Але якщо ти дуже швидко зростаєш, то у тебе і кількість співробітників також зростає. А де ще цифра один погана? Ну, наприклад, коли у тебе є всього один ФОП, якщо у нього буде якісь проблеми з арештом рахунків або якимось фінмоніторингом, то ти також потрапляєш на неприємну ситуацію. Тому подумай заздалегідь, як вийти із цієї історії так, щоб у тебе було все норм. Ну а де ще в бізнесі цифра один – це погано. Я вважаю, що погано торгувати лише в одній країні. Це не дуже на сьогодні правильна стратегія, тому що я чітко розумію, що якщо є якісь негаразди, економічна криза і інші неприємності, про які ти знаєш, то звичайно у тебе бізнес також буде втрачати. І саме тому моєю стратегією є диференціація ризиків, і я торгую в різних країнах і постійно розвиваю цю історію, розуміючи, що якщо щось десь схлопнеться, то інша країна вивезе твій бізнес до гори. Якщо ти постійно масштабуєшся, то ти еволюційно обов'язково перейдеш від цифри один до цифри два і далі. Це сто відсотків. Головне завдання постійно масштабуватися. А ось для цього тобі потрібно вже мати якусь стратегію масштабування, тобто розвитку твого бізнесу на рік, на два або навіть на три роки.
Але, звичайно, зазвичай наші українські селери її не мають і просто працюють, як воно працюється. Буде проблеми, ну будемо вирішувати по мірі їх зростання, ну якось так. А ти візьми і подумай заздалегідь, як зробити так, щоб твоя бізнес-модель була більш стресостійка і ризиків було у тебе поменше. Я тобі скажу, як я це роблю, я постійно чомусь навчаюсь і тільки через нові знання я і отримую нові результати. Саме так воно і працює. Ну а якщо і ти бажаєш отримати нові знання з українських маркетплейсів, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на мій канал. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.